Доброго ранку!
Як би хотілося сказати, що в ефірі курортне безтурботне літо, але
Але війна вносить свої корективи. І ми знову стримано, але з вірою у великі виграші кажемо: у прямому ефірі «Фабрика мільйонерів» Лото Забава.
Мільйонерів! А я чекаю, ви пам'ятаєте?
Ми всі чекаємо на чотириста тридцять сьомого мільйонера Лото Забава.
Так, чотириста тридцять сьомого мільйонера. Тут мали би бути ваші оплески. А власне, висловити їх ви запросто можете у соцмережах Лото-Забава.
Так, не стримуйте себе, оплески, коментарі, компліменти. Все залишайте на сторінках в Ютубі, Фейсбуку, Інстаграмі, Тіктоку.
А ще на Апостроф ТВ і у телеграм-каналі М С Л. Ми ж читаємо.
Так, ми читаємо навіть під час прямого ефіру. І я вам скажу чесно, нам приємно читати і знати, що Лото Забава десятиліттями справді об'єднує українців.
Так, і мені здається, що об'єднує нас не тільки любов до Лото-Забава і великі виграші, а ще деякі цінності. І тут не зайвим було б нагадати про те, що кожен е, квиток лотереї «Дар» – це ваш донат і ваше особисте дякую нашим захисникам.
Квитки благодійної лотереї «Дар», окрім того, що це допомога Зе Ес У, це ще й шанс на півмільйона гривень.
Ну і як тут не сказати про цілий мільйон гривень, шановні, погодьтеся, що всі ми тут заради джекпота.
<laughs> Заради щастя виграти такі гроші. Отож, панове, сьогодні у програмі сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон.
А окрім мільйона гривень, ми анонсуємо чи пропонуємо вам іще мільйон вражень.
Якщо ти про нашу літню акцію, то так. Раніше б я б точно сказав би, що ніщо так не надихає, як зібрана валіза на курорт.
Ну да, для нас сьогодні курорт – це просто <laughs> виспатись, правда?
Так, приблизно так.
Угу.
Дорогі друзі, непрості часи, але знайте, що хто-хто, а ви заслужили на відпустку.
Так, отож, серед безкінечного стресу Лото-Забава пропонує вам: пірнайте у літні пригоди.
Пірнайте у літні пригоди! Лото-Забава протягом восьми тижнів додатково розігрує вісімсот тисяч гривень. Купуйте три білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
І як ви розумієте, четвертий розіграш літньої акції чекає на вас у фіналі нашої програми, і там знову буде двоє переможців, які отримають, виграють по п'ятдесят тисяч гривень.
І ця чудова літня історія з додатковими виграшами триватиме аж два місяці.
Ну, а доки ви шукаєте панамки і в'єтнамки, я пропоную вам діставати білети.
Адже ми відкриваємо розіграш тисяча триста тридцять восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За всім, що відбувається в нашій студії, уважно стежить тиражна комісія.
І я дуже сподіваюся, що сьогодні у графі «Виграно» вони впишуть одиничку шістьма нулями. А поки що ми розпочинаємо із розіграшу «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
А тут починається справжня лотерея, тому що тут є лототрон, кульки, відчуття виграшу і удачі вам! триста тисяч чекають на вас. Вмикаємо лототрон.
Отож, дорогі друзі, триста тисяч, триста тисяч гривень за декілька хвилин можуть стати вашими.
Перша кулька номер сорок шість. Номер двадцять шість. Номер десять. Номер п'ятдесят. Номер п'ятдесят п'ять.
Номер сімнадцять.
Дорогі друзі, ще раз нагадую вам, що історії переможців читайте, дивіться в соцмережах Лото Забава. Фейсбук, Інстаграм, Тікток і Ютуб. А найбільш актуальні новини читайте в офіційному телеграм-каналі.
Номер сорок сім.
В офіційному телеграм-каналі Ем Ес Ел «Мрій, дій, вигравай».
Номер один. І номер сімдесят п'ять.
Закінчився розіграш "Парочка". Я вітаю усіх переможців. А от головний приз просто вискользнув із ваших рук. Сподіваюся, буде зовсім все по-іншому рівно за тиждень. Адже рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу "Парочка", а це триста тисяч гривень.
А ми продовжуємо здійснювати мрії і на, на нашому горизонті найщасливіші моменти сьогоднішньої лотереї. А це гарантовано сто дев'яносто тисяч гривень, один мільйон гривень, а також наша літня акція.
Непогані плани, чи не так? Але розпочнемо із підсумків минулого тиражу. Ви пам'ятаєте, що минулого разу у нас було одразу три головні переможці.
Один із них, ви-, кожен із них виграв по шістдесят три тисячі триста тридцять три гривні. Нам хочеться привітати буквально всіх поіменно. Отже, ми вітаємо пана Івана з Кропивницького. Йому сімдесят років, працює лікарем-неврологом. Участь у «Лото-Забава» бере із перших тиражів, а виграшний білет придбав на фірмовому столі ем ес ел у, е, м, торговому центрі «Плазма» по вулиці Соборна, двадцять два Б.
А ще ми вітаємо пана Олександра з Києва. Йому сорок сім років, займається оздоблюваними роботами. Бере участь у лотереї п'ятнадцять років. Щасливий білет Олександр придбав, не виходячи з дому, а саме на сайті ем ес ел крапка ю а.
І власником третього виграшного білету став киянин пан Микола. Свій виграшний білет він придбав у Києві в лотомаркеті на вулиці Миропільській, двадцять сім шістнадцять.
Дорогі друзі, ми не просто так оголошуємо вам щасливі точки продажу. Хто зна, фіксуйте, фіксуйте, хто зна. Можливо, там на вас також чекають щасливі і мега щасливі білети.
Так, а ми чекаємо на вас, вітаємо і чекаємо на, на, на вас у нашій студії. Дуже би хотілося почути ваші історії, бо я вже за ними скучила, доторкнутися до вас і до вашого щастячка.
Так. А щастя виграшів триває. І навіть, я б сказав би так, зростає. Ми впритул підійшли до одного мільйона гривень. Велика гра.
Отже, гарантовано сто дев'яносто тисяч, але я все ж таки сподіваюся, що хтось сьогодні із вас постарається і виграє мільйон. Я дуже-дуже чекаю і прошу увімкнути лототрон. Номер сімнадцять. Номер п'ятдесят один. Номер тридцять. Номер сорок п'ять. Номер шістнадцять. Номер п'ятдесят два.
Дорогі друзі, нагадаю вам, що сьогодні у великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Номер шістдесят п'ять. Номер сімдесят один. Номер п'ять. Номер сім. Номер дев'ять. Номер двадцять шість.
А ще, дорогі друзі, дозволю собі нагадати, що сьогодні в фіналі програми відбудеться четвертий розіграш акції «Пірнайте у літні пригоди». І сьогодні ми знову додатково гарантовано розіграємо сто тисяч гривень. І знову буде два переможці, і кожен із них виграє по п'ятдесят тисяч гривень.
Номер шістдесят один.
Отож, я сподіваюся, ви не забули придбати акційні білети «Лото-Забава», щоб взяти найактивнішу участь у акційному розіграші.
Номер шістдесят чотири.
Номер тридцять п'ять. Номер шістдесят дев'ять. Номер шістдесят три. Номер п'ятдесят дев'ять.
Дорогі друзі, якщо постало питання, де купити білети, легко даю вам відповідь. Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а, а також у лотомаркетах, а також на автозаправках Кло, Око і Укрнафта.
Номер двадцять.
Е, велика гра триває. Також білети «Лото-Забава» ви легко зможете придбати у магазинах «Коло», «Наш край», «Сімі» та магазин сім двадцять три.
Номер дев'ятнадцять.
Велика гра триває. У фіналі на вас чекає акційний розіграш. Щоб взяти участь у акції, необхідно було придбати три і більше білетів «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І важливо було придбати їх однією покупкою.
Номер сімдесят чотири.
Велика гра триває. Якщо ви маєте акційні білети на сьогоднішній розіграш, то у вас є шанс сьогодні виграти п'ятдесят тисяч гривень. Адже в фіналі програми відбудеться акційний розіграш, і ми додатково гарантовано розіграємо сто тисяч гривень. І у нас буде два переможці.
Номер п'ятдесят п'ять.
Велика гра триває. В акційному розіграші у нас буде два переможці, і кожен із них виграє по п'ятдесят тисяч гривень.
Номер сорок два.
Велика гра триває. Дорогі друзі, нагадую про квитки благодійної лотереї «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Збройним силам України. Допоможемо Зе Ес У разом.
Номер чотири.
Вели... Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
І у нас є, у нас є головний переможець. Інакше у нас і бути не може. У нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль два нуль три чотири вісім. І ще раз, і ще раз вітаємо головного переможця і оголошуємо, що щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
І знову це солодке відчуття. Я дуже щаслива, що приє... що маю відношення до народження нових щасливчиків, лотерейних щасливчиків, лотерейних переможців. І з величезною насолодою також я оголошую, що незважаючи на те, що наш джекпот сьогодні втримався, наступного разу він знову виблискуватиме своїм мільйоном гривень.
Дорогі друзі, мені здається, я знаю, про що ви зараз мрієте. І хоча це не кінець програми, просто на вулиці кінець червня, але не кінець літа. І ми відкриваємо четвертий розіграш акції «Пірнайте у літні пригоди».
А почнемо ми з оплесків наших нашим переможцям. Минулої неділі по п'ятдесят тисяч гривень в акції виграли пан Михайло з міста Долина Івано-Франківської області. Білет придбано у лотомаркеті магазин «Колібріс» на Незалежності три.
І другий переможець нам поки не телефонував. Але ми знаємо, що білет придбано на фірмовому столі М С Л у супермар... у супермаркеті «Еко» на вулиці Михайла Грушевського, сім А, у Бердичеві, Житомирська область.
Ну, а ми чекаємо на народження нових переможців. Отже, що ж, готові до літніх пригод?
Завжди готові. Отже, білети, білети маєте. Умови знаєте. Залишається пірнати, пірнати у літні пригоди. Бажаємо вам удачі і просимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере дві комбінації переможців. Зараз вони з'являться. О! Ось вони! Отже, якщо у своїх білетах ви бачите саме ось такі акційні комбінації, я їх зараз озвучу. Одна комбінація шість, шість, один, два, нуль, чотири, шість, дев'ять. І друга комбінація п'ять, сім, два, нуль, сім, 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 вісім. Ми вас поздоровляємо, ви виграли по п'ятдесят тисяч гривень.
Що ж, ура, ура, ура! Ще двоє українців виграли по п'ятдесят тисяч гривень. І це був четвертий розіграш нашої акції. Це означає, що половину ми з вами вже пройшли, але попереду ще чотири тиражі, ще спекотних чотири тиражі, отже, не баріться.
Так, дорогі друзі, ви можете стати наступними переможцями. А що зробити, щоб виграти? Увага на екран!
Лото-Забава бажає вам чудового літа і додатково розігрує вісімсот тисяч гривень. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І протягом восьми тижнів у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по п'ятдесят тисяч гривень. Пірнайте у літні пригоди з Лото-Забава.
Отож, чекаємо, чекаємо на нових переможців. А теперішні переможці, ми вас іще раз вітаємо і просимо вас не зволікати, якомога швидше зателефонувати на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш.
А ще не забувайте забігати у лотомаркети, на фірмові точки М С Л, на заправки, в магазини.
А ще простіше на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а. Швидко, надійно і безпечно.
Так, і незважаючи на те, що я віддана фанатка Лото-Забава, я хочу запропонувати вам дещо новеньке від М С Л. Це електронна миттєва лотерея «Святкова».
Ось так вона виглядає. Святкова, грайливе літо. Такий білет коштує усього-навсього двадцять гривень, а виграти ви можете двісті тисяч гривень.
І причому виграші ви отримуєте вже сьогодні. Купив, виграв і свято.
<laughs> Так, свято, яке прекрасне слово, свято. Я переконаний, що сьогодні українці як ніколи потребують свята. До речі, про свято. Учора ми святкували День Конституції України. Це день, коли ми згадуємо не лише про наші обов'язки, але й про наші права, і взагалі про те, що ми єдиний, великий, незламний народ, народ України.
Так, ми пишаємося нашими захисниками, ми пишаємося тою силою, яку має наш народ. І я впевнена, що ми обов'язково переможемо, тому що ми горді, сильні і незламні.
Дорогі друзі, допомагаємо Збройним силам України і віримо в нашу Україну.
А ще прощаємося з вами до наступної неділі. На вас чекає знову дуже багато цікавих, приємних виграшів. До зустрічі!
Лото Забава.